Так, процес починається.
Зараз буде дуже багато пилу і бруду.
Ну, побачимо, побачимо.
Нам би ще якусь табуреточку краще. Від країв чи як виходить, як душа годна.
Головне, края зберігайте.
Ну, щоб це, оце тут це сохраняти.
Рома працює тут. Скільки приблизно ми почали?
Не знаю. Плюсу. Але за день думав справлюся, не вийшло. Хоч і виїхав дуже рано. Вже зняти не, не вийде.
Ось сюди став. На край зараз віночку.
Да, там.
Чи воно давніше, не знаю.
Три з половиною години роз- розібрали. Рома тут займається, вікно розібрав по запчастинах, чай попиває.
Ще три з половиною години замивали, з- замітали, пилісосили.
А, да, да, оце саме уборка теж займає часу. Зато чистенько, пилосос, інструменти. Ось таке у нас.
Плохе вікно, то і ладно.
Ну.
Бо ці крапіки накручені, якщо вдруг порив вітру шльопне створ,
Да, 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 да. Ого. Нічого собі.
це коли жарко, треба міряти. Почекай, ти дивись, це зніми, це зніми, це не відео. Глянь, які понти.
А.
Догори дригом вікно поставив.
Серйозно?
Вже я втомлений.
Тримається воно, да? Чи тут накачати?
Ну, воно розклинює. Все, бач, помощника не треба.
Нету.
Це, це Pump Wage. Е, Називається Пневмоклін.
М.
Більше ніяк. Для цього ми використовуємо такі знаряддя, як пошуковий довідник і онлайн.
На цей рік заплановано дев'ятнадцять спеціальних конгресів у місті Санта-Крус, Болівія.
Ще пару кадрів. Поки батарея ще не сіла.
А що це дає?
Скидає тиск. І через це, коли я відкручую пістолет, звідси не вилазить піна.
Тут піна не йде, а?
От зараз я відкручу.
Да-да. Пістолети таким чином.
Поки воно перестане йти, я за цей час змішую оцю піну.
Угу.
Її треба минути дві потако потрясти, ну, по інструкції.
Угу. Угу.
Але ми трясемо рівно стільки, скільки вилазить оця. Ця вже перестала вилазити. Я її відкручую. І от у нас тут чистенько завжди.
Да-да-да.
Завжди чистенько. І спокійно накручуємо.
Ось вам лайфхак, як замінити балон в пістолеті.
Пістолет без промивки. Оце в мене другий за вісім років моєї праці.
Це без різниці, який пістолет для будь-якого підходить.
Грубо говоря, да. Принцип наступний. Пробиваю балон. Звідси тут завжди чистенько, завжди гарненько накручується. І цей клапанець ніколи не засраний, бо ми його промивочкою не змиваємо.
Угу.
Лишній раз.
Ну.
Включив трохи. Згадую навички.
Ага, які сіди.
І все. І це треба було так довго.
Акуратно.
А я звідки знаю? Я думаю, що воно важке.
Може, день краще.
Це спейсери, вони потрібні для того, щоб цю рамку виставити рівно.
А? Ага.
Штапічок. Головне підписати, щоб він був саме там, де затонув нам зборщик.
Ага.
Кружечок позначує верхній правий. Лівий і нижній, відповідно, не позначений, відповідно, він лівий і нижній. Молоточок спеціальний, безінерційний, квадратний, щоб гарненько летів і гарненько бив.
Ну, пінка взяла, затверділа трохи.
Ми вигнули імпост, б'ючи штапик сюди.
Угу.
Тепер його треба поставити назад. А тепер все.
Другий день Рома працює. Уголочки, откоси, підвіконник.
Стартовий профіль примикання обов'язково. І намазати П П С клеєм. Вставить і прижать до відрізаного шва. І завдяки цьому воно буде міцно, бо не клею, і тепло, бо піна. Плюс сітка. Обов'язково розрихлить ножовочкою П П С, щоб до нього гарно приклеївся клей. Обов'язково. І що будемо робити так? Наші відкоси будуть в чудовому стані по теплохарактеристикам.
Воно, да?
Угу. Глянь, яка тут щільність. Осталось там трошки пропіни. І тут можна буде танцювати. Має вийти супер. От. Так. Силиконом. Отаким силиконом дорогим. Шви.
Угу.
Там, там, там і там.
Ну.